Вітаю вас із славного міста Івано-Франківська. Ну що, розпочнемо прогулянку по місту?
Місто розташоване на Покутській рівнинній території південного заходу України, у межиріччі Бистриці Надвірнянської та Бистриці Солотвинської. Івано-Франківськ славиться своєю архітектурою, що поєднує в собі елементи різних епох та стилів, від затишних бруківкових вулиць з австрійськими кам'яницями до величних храмів та монументальних радянських будівель. Історія Івано-Франківська сягає далекого сімнадцятого століття, коли на цьому місці було засновано фортецю за наказом Андрія Потоцького. З того часу місто неодноразово змінювало свою назву та перебувало під владою різних держав, але завжди зберігало свою самобутність. У вісімнадцятому столітті Станіславів, як називали місто тоді, розквітнув як важливий торговий та культурний центр. Тут збудували ратушу, театри, школи, храми. Місто стало осередком українського національного відродження. Давайте трохи прогуляємось містом. Пропоную зайти до катедрального храму Святого Воскресіння.
І Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Постоявши трохи на службі, крокую до музею мистецтв Прикарпаття, експозиція якого розгорнута у колишньому римсько-католицькому колегіальному костелі непорочного зачаття Діви Марії, святих Андрія і Станіслава. Відео про цей музей є на моєму каналі.
А це ковальська композиція «Арка міського права». Ну що, краса? А це перший в Україні пам'ятник діячам Руської трійці.